Мої вітання, колеги, ще раз. Це ось під'їхав на інше поле, де працює наш трактор сімдесят шістдесят New Holland із плугом Lemken Diamant одинадцять п'ять плюс один. Не раз я показував відео з ним, з цим трактором і з цим плужком. О, оце так вам і дивіться, як New Holland добре роблять свою роботу. Так, ось так. Щас. Ззаді, бачите, ось на задньому корпусі у нас така бритва стоїть, це розширювач ряду. Ось на задньому корпусі, ось, ось гарно видно, як він перевертає. Це така додаткова річ, яка нам робить розширення борозди. І тоді у нас заднє колесо йде по борозді трактора, і Іван Альбертович показує, що все більш-менш добре. Ну, скажімо так, відсутність опадів таке своє діло дали свої знаки. Як би там не було, оранка, оранка нелегка, тому що ґрунт, ґрунт так розтомився трошечки, але не повністю. Е, можна ще чекати. Можна ще чекати було б, ну, багато роботи. Треба трош-, потрошечку будемо підорювати. Те, що потрібно нам. На цьому полі оранки не було п'ять років. Оце й так. Для чого ми робимо оранку? Ну, в першу чергу ми робимо для того, щоб зробити, зробити оборот ґрунту. О. Думаю, що у нас йдуть і дощі, і вони бувають не тільки позитивні дощі, а й кислотні дощі. Потім тут була соя по сої років три. Треба трошечки приховати ці хворобки там всякі, що накопились на поверхні ґрунту, грибки і таке далі. Тобто ми не фанати оранки, ми не фанати оранки, але ми її проводимо.
Наш задній корпус не хоче. Угу. Трошки плужок. Земля суха внизу, да? Що є, то є. Ось рівняється плуг далі, бачу. Ну, це таке. Такі дійства відбуваються в нашій роботі. Ой. Так. Угу. Тут з краю у нас виходить. В краю не дуже захоче заходити плуг, да? Виходить так. Там далі вирівнюється. Ще й так достати можна. Оце такі справи у нас. Тобто оранка це у нас не такий варіант, як постійний, а зробити на певних ділянках, зробити оберт, оберт ґрунту не, не, не частіше, ніж раз у три-чотири, ну три навіть ні, а чотири-п'ять років. Це так. Да. На тракторці вже близько чотирьох тисяч мотогодин. Ну, так як у нас їх два, то навантаження на їх розподілено рівномірно. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий, в експлуатації сімнадцятий рік. Так. Зараз ще подивимося, як він підходить, кружок.